Яка сьогодні часів немає, Богдан Сергій Ілліч, якраз були започаткували тоді Народний рух України. І мій друг, який зі мною раніше вчився в одному з закладів Чернігівської області, став одним з провідників Народного руху України взагалі і заступником основателя Народного руху України. Це Сарана Валера, який сидить сьогодні разом зі мною в президії. І ви знаєте, з його легкої руки на щоглі в 1990 році на щоглі Чернігівської міської ради замайорів жовто-блакитний прапор, перше місто України, яке підняло цей прапор. Ви знаєте, після цього можна багато чого говорити, але я вам скажу, тоді започаткували якраз бажання українського народу жити самостійно, своєю державою, розмовляти своєю мовою, строїти свою культуру і будувати свою економіку. Після цього Народний рух України сьогодні був попереду всіх ініціаторів реформ, як економічних, так і соціальних, так і в галузі мистецтва. І ви знаєте, ми сьогодні будуємо вільну незалежну Україну тільки дякуючи саме цим людям, які віддавали своє життя на політичних фронтах і будували вільну незалежну Україну. Я після цього був першим губернатором Чернігівської області і знаю, в моїй команді працювали і Василь Чепурний, і Валера Сарана. Валера, я вибачаю, що я так тебе називаю, ми з тобою пацани пожили із сивочолів. Але ми тоді відтворювали спочатку державність України. Ми були перші, які будували якраз інституції самоврядування і державного управління України. Працювати з першим президентом України було дуже відповідально. Ми в Чернігові вперше відродили Седнівську осінь, і президент України приїжджав до нас сюди. Це в галузі культури Народний рух України говорив. Ну, а то, що Валерій потім поїхав в Київ, був одним з співзасновників Народного руху України, це так воно і є. Сьогодні ми святкуємо дуже велику дату. Вчора я не бачив Лариси Куровської, але ми тоді, дивлячись на заборону виділяти приміщення, виділили приміщення, яке сьогодні є українським домом. Це приміщення бувшого ЗАГСу Чернігівського, РАКСу Чернігівського. І тоді Народний рух України, а просвіта отримала перше своє приміщення в місті Чернігів. Може, з цього якраз і почалася історія нашої держави. Я не знаю, але те, що було так на Україні, так воно і було в нашій Чернігівській області. Ми сьогодні переживаємо не кращі часи, але бажання українського народу відстояти свою незалежність якраз стоїть у витоків Народного руху України і його головної думки створення цього руху в нашій ненькій Україні.
Дай Бог всім здоров'я, дай Бог, щоб ми пережили цю чуму, яка у нас сьогодні є на Україні. Чума, яка посягнула на саме святе, що є у людини, свободу, незалежність України, щоб ми її перебороли і будували вільну незалежну економіку в вільній незалежній державі, яка носить святе ім'я Україна. Слава Україні!